Для тіста я взяла 500 г муки, додаю чайну ложку соди і чайну ложку солі. І все перемішуємо. До муки додаю 250 г маргарини і буду перетирати у крихту. Можна маргарину потерти на терці. Я, як завжди, перетираю гарно руками. Ось така крихта в мене вийшла. Тепер до цього треба додати 6 столових ложок сметани. І змішуємо тісто. Ось таке гарне еластичне тісто у нас вийшло. Ділим тісто візуально на дві половинки. Одна більша, друга менша. В руках вимішуємо, ставимо. На тарілку. Таке тісто можна замісити з вечора. І зранку вже будете мати готове тісто. Накриваємо тісто кульком або харчовою плівкою і ставимо на 2 години в холодильник. За той час, що тісто буде відпочивати, ми приготуємо начинку. Для начинки я зварила 4 яйця і буду терти їх на бурякові. 4 плавлені сирки я теж отру на буряковій терці. Чотири великі цибулі я порізала соломкою і протушила до прозорості у 4 столових ложках олії. І тепер цю цибулю я додаю до сиркової маси. Але вона повинна бути холодна. І тепер гарно все Перемішу. Ось така начинка у нас для хачапурі вийшла. Форму для випікання я змастила маргариною. Стільницю підсипаю трошки мукою. Беру більшу частину тіста і будемо його розкачувати на розмір форми. Якщо тісто прилипає, присипаємо трошки мукою, але не багато. Тепер беремо тісто, закручуємо на скалку і перекладаємо в форму. І у формі його ще розмащуємо і будемо робити бортики. Тісто ми розподілили по всій формі, зробили малесенькі бортики і викладаємо начинку. Але начинку так пів сантиметра до краю не докладаємо. Все, тут готово. Беремо другу частину тіста, меншу і теж будемо розкачувати. Легенько присипаємо. Тісто у нас м'яке, воно відпочило і дуже добре піддається розкачуванню. І тепер знову тісто накладаємо на нашу качалку. Легенько скручуємо. Так. І викладаємо на, на начинку. Ось так легенько. Так. Якщо десь не стає трошки тіста, то його підтягуємо і краї ось так заліплюємо. Тепер беремо виделку, і виделкою проколюємо дірки. Звершу хачапурі ми змащуємо збитим яйцем. Кількість інгредієнтів для цього хачапурі я, як завжди, напишу в описі під відео. Духовку розігріла до 180 градусів і будемо випікати 30 хвилин. Наше ароматне і ніжне хачапурі спеклося. Раджу всім приготувати. Воно неймовірно смачне. Таке хачапурі підійде як основна страва, так і закуска до вашого столу. Щиро дякую за перегляд, гарного всім дня і мирного неба!